Вітаю вас, друзі, і вже так хочеться сказати з Різдвом Христовим або з очікуванням Різдва. І я знаю, що ви скажете, куди ти спішиш, час ще не прийшов, але з іншої сторони, ми вже з вами всі в такому передчутті, передсмаку цього свята, і буквально їдучи сьогодні сюди на студію, по дорозі відчувається вже ця атмосфера Різдва, вже мороз, дуже холодно, вже такий якийсь святковий святковий настрій. І говорячи, друзі, про Різдво, ми будемо з вами декілька наступних ефірів говорити саме про цінність пришестя Христа і те, що Різдво приносить в наше життя. Цей період по-особливому називається, мабуть, що ви вже чули, знаєте, можливо, навіть святкуєте період Адвенту. Що означає Адвент? Адвент означає два слова. Перше – це очікування, а друге слово – це пришестя. Чому ці два слова? Коли я думав про Адвент і взагалі заглиблювався, досліджуючи цю тему, то знайшов дуже цікаву ідею, що Адвент – це не просто очікування народження Ісуса. Адвент може означати три речі одночасно. З однієї сторони, Адвент – це погляд в минуле. Погляд в минуле і споглядання Бога, Його присутності в своєму творінні, Його як Творця, Його як доброго, люблячого батька, як того, хто виводить, як того, хто проводить, захищає. І це неймовірно сильно. Адвент може бути поглядом на сьогодення, на теперішнє, що Бог тут, Бог з нами. І, мабуть, що ви згадаєте, або, можливо, почуєте перший раз, що одне з імен Ісуса, Біблія називає його Еммануїл, що означає «з нами Бог». І саме тому, коли ми говоримо про Адвент, очікування, то тут і зараз маємо переконання, що Бог з нами, Бог тут.
Вічне послання сучасною мовою. Доступно про складні речі. Програма «Сторінками Біблії» на Радіо М.
Також Адвент може бути і може означати, чому одне з його імен або значень пришестя – це погляд в майбутнє. Погляд в майбутнє з очікуванням, з певною надією на те, що Господь повернеться. І саме так Біблія говорить, і саме так Біблія нас запевняє і переконує. Тому Адвент, він насправді не тільки про народження Ісуса, він взагалі про історію Бога з його людьми, з його народом, з його творінням. І, як на мене, це дуже потужно, дуже сильно. Тому закликаю вас, заохочую вас святкувати цей передріздвяний час, згадувати, зупинятись, робити паузи в своєму такому дуже насиченому, можливо, ритмі життя і згадувати про те, яким був Бог в минулому для мене, яким є він зараз і що він обіцяє мені в майбутньому. Сьогоднішня саме тема, друзі, перша, якби ви були в церкві, мабуть, то, і, можливо, ви, до речі, ходите в церкву, відвідуєте цю будь-яку церкву, то є така традиція під час Адвенту або перед Різдвом запалювати свічки. І ці свічки, вони означають певну таку символізм того, що приніс Христос. Зазвичай їх 4.
От. І перша з них сьогодні ми начебто цю свічу запалимо і розглянемо. Я знаю, що попередній брат, який колись вів раніше цю програму, він вже це робив, тому, можливо, ви вже це бачили, можливо, в церкві вашій. Але сьогодні я хотів би підняти тему, що Христос приніс, бо Адвент – це очікування. То перше, найцінніше, мені здається, особливо в наш час зараз, Христос – це є шалом або мир. Христос приніс мир, і ми читаємо це в Біблії. І я собі назвав цю промову або цей ефір таким чином, а якби не було Різдва? Чи можливий був би мир без народження Ісуса? І думаю, що ці запитання, вони є чесними, вони є справедливими. Чому? Тому що коли ми дивимося на сучасний світ, коли ми дивимося на сьогодення, я особисто, на жаль, не бачу людство спроможним на мир. І коли я думав про тему якраз шалому або Христос, який приніс нам мир в реаліях нашого часу, я задав собі страшне запитання: а що, якщо це останнє Різдво? А що, якщо так станеться з моїм життям, що воно буде останнім? Яким чином воно повпливає на моє життя? Яким чином це змусить мене зупинитись і оглянутись, можливо, зосередитись на сьогоденні, можливо, спробувати згадати про і побачити Божу присутність в моєму житті тут і зараз. Тому, коли я думаю про Різдво, святкуючи Різдво, ми часто звикаємо до цієї події, і все дуже звичне, все дуже стандартне, щось таке, як буденне начебто. Але що, якщо задати собі це важке, складне запитання, якщо це останнє Різдво, що воно буде означати для мене особисто і як по-особливому я зможу його відсвяткувати? Чому, можливо, по-особливому я звернусь до Бога в якійсь, можливо, молитві або розмові? Запитання, яке хотів би, друзі, задати всім нам на початку, чи можу я сказати, що я маю справжній мир з Богом? Саме про це сьогодні буде наш ефір, саме про це сьогодні буде наша програма. Чи впливає цей мир на моє життя і стосунки з іншими? Тобто ми можемо говорити з вами багато полеміки про війни, про наш час, про злі серця інших людей. Але я хотів би сьогодні максимально наблизити Ісуса, який народився, який приніс мир в наш світ, в наше з вами життя. І Він не просто приніс мир, Біблія стверджує, що Він є князем миру або володарем миру, той, кому мир належить, можливо, навіть той, хто створив мир і знає його природу і походження. І ось запитання, чи маю я з ним мир, чи не є з ним в конфлікті? І, можливо, ви скажете, про який конфлікт взагалі ти говориш. Але Біблія говорить, що ми всі ворогуємо з Богом. Людство ворогує проти Бога, тому що повстало проти Бога, тому що не любить Його, не шанує Його, не слухається Його і не живе за Його словом, за Його заповідями. Коли ми говоримо про Різдво, то я хотів би нагадати нам певний такий контекст народження Христа. Коли єврейський народ, вони чекали на Месію, коли вони чекали на визволителя, який прийде і позбавить їх від тих випробувань їхнього часу, то я хочу вам сказати, що народження Христа Ісуса, воно чи не більше виглядало розчаруванням, ніж таким виправданими очікуваннями для людей того часу. Народження життя і служіння Ісуса Христа стали несподіванкою і навіть, можливо, розчаруванням для багатьох людей того часу. Чому я це бачу? Коли ми дивимося на його життя і на його вчення, ми бачимо, він не правив так, як вони чекали. Більшість людей чекали Христа, що він прийде, візьме політичну силу, політичну владу і приведе Ізраїль до зовнішньої перемоги над Римом і іншими окупантами того часу. Ісус так не прийшов і Він такого не робив. <coughs> Отже, можемо ствердити, що певним розчаруванням він був, він не правив, як вони чекали. Друга така думка, яка мене так досить сильно чіпляє, він не жив, як вони чекали. Тому що більшість царів, які з'являються або які повстають серед свого народу, вони живуть в найкращих палацах, вони живуть в найкращих умовах, вони оточені найкращими слугами. І, звичайно, що люди або суспільство їм чимось віддячує за це. І врешті ці царі або ці лідери, вони керують людьми. І ось коли ми дивимося на Христа, він не жив, як вони чекали. Тобто він абсолютно був доступний. Ми бачимо, Біблія, вона багато говорить про Христа. Він смиренний, він покірний, і він завжди ходить серед простих людей. Це вражає. Це вражає і це кидає виклик лідерам того часу. І врешті, що ми знаємо, це дратує лідерів того часу. І закінчується все тим, що вони його розпинають. Чому? Тому що він викликає, він якби кидає виклик системі того часу. І багатьом це не подобається, і це не підходить. Він, третє, це така цікава теж думка, він не вчив, як вони чекали. Те ж, що більшість людей того часу очікувало, замість слави і успіху, який, мабуть, би повинен був продукувати і мотивувати народ будь-який лідер, він закликав до чого Ісус? До покаяння, до смирення, до миру, до любові до ближнього, до любові до Бога. І, знову ж таки, це викликало певні такі підозри у того, можна сказати, занепалого, зруйнованого зсередини світу. Тож, друзі, ми підходимо з вами до такого тексту, який хотів би сьогодні зробити ключовим для нас, це пророк Ісая, 9 розділ, 5 вірш, написано так. «Тому що дитя нам народилося, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я, дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, владика миру». Коли я читаю цей текст, чесно маю признатись, у мене навіть такі от мурахи по шкірі. Неймовірно потужний текст про велич, красу і могутність Спасителя Ісуса Христа. І ось коли ми читаємо цей текст, тут є багато його атрибут, багато його таких погонів, можна сказати, влада на його плечах, його ім'я дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності і владика миру. Наші слова сьогодні будуть, звичайно, що про владику миру. Він той, в руках кого є мир, або кому належить мир. Він той, хто є початком миру, він той, хто знає, що таке мир. І тому, мабуть, справедливим було би для нас задати собі запитання, а що таке справжній мир? І коли я практично загуглив це питання, то ось який результат маємо. Мир – це стан спокою і гармонії. Але він неможливий без примирення з Богом. Мир – це стан спокою і гармонії, але він не є продуктом самої людини. Я думаю, що, можливо, хтось не погодиться, можливо, це викличе в когось якийсь такий резонанс думок різних, але мир сама людина не може і не здатна спродукувати. Якщо в серці хаос, якщо в голові хаос, якщо в суспільстві хаос, то де взятись цьому миру? Саме тому в Ісаї 9 розділі ми читаємо, він є владика миру. Тобто тут така цікава ідея, начебто є людина, і мир приходить ззовні. Мир потрібно, можливо, запросити, можливо, вимолити, можливо, зробити певний акт покаяння, щоб цей мир прийшов, тому що іноді мир Божий і Бога самого блокує щось в моєму серці, і Бог не з'являється. До якого миру ми можемо прагнути, якого миру можемо, до якого миру можемо прагнути, якого миру можемо потребувати? Найперше, що мені здається, я часом це бачу і відчуваю особисто, мир самим собою. Ми не завжди сприймаємо себе, ми не завжди здатні себе пробачати, ми не завжди здатні себе прийняти. І часто конфліктуємо в самих собі всередині. <coughs> Друге, мир з людьми. Суспільство нас оточує, багато людей навколо. І я розумію, що зараз важко нам говорити про мир, коли в нас іде війна. І нам важко говорити зараз про прощення, коли йде знищення, коли йде руйнація і вбивство. І це правильно, це нормально. Можливо, не на часі про це думати. Але ми можемо, підходячи до святкування Різдва, ми говоримо про Адвент, ми можемо згадати, ким є Ісус. Ми можемо згадати, що, от якраз читаємо в текстах Біблії, що Він є владика миру, і взяти для себе щось корисне з цього. Тому що мир людина не здатна продукувати, нам потрібен мир ззовні. Мир з людьми, і, звичайно, що третій мир, коли ми говоримо, що таке справжній мир, для чого він потрібен, то мир з Творцем. Дуже важливий мир з Творцем. Чому? Тому що, знову ж таки, Біблія неодноразово стверджує, що ми повстали проти Творця, і ми бунтуємо в своїх гріхах, в своєму непослусі, в своїй нелюбові, в своїй ненависті один до одного, бунтуємо проти самого Бога, який створив нас <coughs> до стосунків. Якщо ми додамо невеличкий такий контраст, можливо, розглянемо мир людський і мир Божий, то в чому різниця? Тут цікаві думки. Людський мир, він тимчасовий, він завжди зовнішній, часто базується на компромісах і політичних угодах. Думаю, друзі, ви погоджуєтесь, що мир людський, що найстрашніше, і мені здається, в цьому і є певна таємниця, він тимчасовий. Ми б хотіли, щоб він був завжди. Ми б хотіли, щоб люди вміли домовлятися. Нам подобається, коли немає вбивств, коли немає стрілянини, коли немає вибухів всю ніч, чи не одну ніч, а багато років. Але ось на що здатне людство. Це є, на жаль, лице і серце людства.
Натомість бачимо мир Божий. Мир Божий, він вічний, він внутрішній, він змінює не лише обставини, але й змінює серце людини. І тут я хотів би, щоб ми з вами чітко це прослідкували і побачили. Мир людський, він тимчасовий, і він насправді зовнішній, він регулює, можливо, тимчасово на якісь обставини життя, але насправді не є сердечним станом. Мир Божий, він вічний, внутрішній, і це є стан серця людини. І мені здається, це пояснює багато чого. Ось чому ми без Бога не спроможні на цей мир. Мир у світі, якщо так взяти, проілюструвати, то світський мир, він схожий на штучне світло. Світло фонарика чи світло будь-якого іншої лампочки, яке практично зникає при тому, як з'являється справжнє сонце. Уявіть собі, я свічу зараз ліхтариком для вас, і в цей же момент з'являється сонечко за хмар, і просто цей ліхтарик більше не потрібен, він більше не працює, начебто, тому що він просто тухне в сяєві краси самого сонця. Ось так само й мир Божий. Він абсолютно не схожий на людський мир, і він набагато сильніший, потужніший, бо він це стан серця. Чому я кажу, і, друзі, до наступного такого етапу нас закликаю, чи можливий мир без Христа, то відповідь буде очевидна, і вибачте за таку недільну школу, можливо, дитячу, так, що мир без Христа не існує. Історія людства, вона демонструє, що це так. Сотні тисяч війн, тисячі мирних угод, які швидко порушувалися і не притримувалися. Люди, ми з вами, ми прагнемо миру, але не можемо досягти його самостійно. Таке складається враження, що ми без Бога не можемо домовитись. І тут я згадую приклад своїх донечок, іноді вони сваряться. Там у нас будиночок двохповерховий, і вони на другому поверсі, ми з дружиною внизу, і ми чуємо, що відбувається якийсь конфлікт між ними, і відбувається якийсь конфлікт, якась сварка. І іноді я хочу знизу, з нижнього поверху врегулювати ці всі справи, там сказати, ну тихенько, там зверху, не сваріться. Але ви знаєте, часом це не працює. Приходиться мені підніматись до них, заходити в кімнату і дивитися, що там відбувається, і примиряти їх. Що саме цікаве, саме моя присутність в цій кімнаті, вона дає можливості їм якби начебто зупинитись і вислухати мене, вислухати одна одну і врешті примиритись. А потім добрі стосунки в них стають. І ось я думаю, ця ідейка, вона може проілюструвати, продемонструвати нам, наскільки нам потрібен такий арбітраж Божий зі сторони погляд на людей, тому що, або на наш мир людський, тому що ми самі неспроможні, ми егоїстичні, нам подобається те, що нам подобається, ми хочемо, щоб все навколо нас і всі навколо нас були корисними для нас або приносили тільки добро в моє життя, все інше мені не потрібно. І тому дуже часто ми конфліктуємо якраз на рівні, коли щось мене дратує, або коли щось привносить в моє життя певні випробування чи труднощі, і ми цього намагаємось уникати. Мені навіть аж згадалась пісня Джона Леннона, як він співав колись Imagine. Уявіть світ без війни, світ з миром. І він там говорить: Такі там цікаві слова є, що я сподіваюся, що я не один, ми мрійники, і таких нас багато, і що одного разу цей мир або ця ідеальна картина світу настане. І я задаю собі запитання, а яким чином? Звідки? Невже ми досі сліпі, як людство, і не побачили ще, що ми спроможні тільки на війну, тільки на вбивство? Згадайте Адам і Єва, їхні перші діти, Каїн і Авель. Звідки? Він бере каменя і вбиває свого брата, просто із заздрощів. І ми сьогодні хочемо сподіватися, що мир без Бога можливий, ну, дуже сумніваюсь. Ісаї 57 розділі написано, а нечестиві немов розбурхане море, що не може заспокоїтись. Для нечестивих миру немає, каже мій Бог. Ось, друзі, чому проблема? В чому таємниця відсутності миру? Дуже очевидно, нечестиве серце або нечестиві думки, приховані мотиви, приховані якісь ідеї, приховані бажання. Вони врешті стають проблемою і стають проблемою настільки серйозною, що ми заради своїх мрій, своїх бажань, своїх очікувань готові йти на конфлікт, готові йти на барикади, готові йти, окей, якщо це дійсно за цінності життя, а не окей, якщо це просто заради своїх бажань. Але врешті ми втрачаємо друзів, втрачаємо близьких і рідних. Отже, який мир пропонує Христос? Я думаю, що коли ми дивимося на народження Христа, то можемо сказати, що Бог відповів на війну на землі через Боговтілення. Через втілення Ісуса Христа ми бачимо реакцію неба на те, що коїться на землі. Іншими словами, батько входить в кімнату, і він дивиться, а тут повний безлад, а тут конфлікт, а тут вбивство, а тут ненависть, і тут панує і царює зовсім не небесна атмосфера, а якась атмосфера пекла і гріха. І тому він прийшов для чого? Щоб примирити нас в першу чергу з собою, потім один з одним. І в третю чергу, можна сказати, примирити нас з ним. І саме так в Филип'янам 4:7 написано: «І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі». Знову ж таки, бачите, тут цікавий акцент. Павло апостол, який писав це післання, він не говорить, а ну найди собі сили і бережи своє серце і свій розум від гріха. Ні, він говорить, вам потрібен мир Божий, який перевищує всяке розуміння, він вбереже ваші серця і ваші думки. Мир Божий. Тобто, знову ж таки, цей арбітраж, оце погляд зі сторони, і апостоли, Біблія, історія людства свідчить про те, що ми самі розібратись не можемо. Мир Божий, що він робить? Дві речі точно тут бачимо. Він береже наше серце, а серце – це сутність того, ким ми є. Серце – це сутність того, ким ми, що ми робимо, ким ми являємось і як ми живемо. І апостол Павло тут дуже рекомендує, каже, вам потрібен цей мир, щоб не просто зберегти ваше серце, а можливо навіть трансформувати на ваше серце, сутність того, ким ви є. Тому що Бог створив вас своїми дітьми. Бог задумав вас людьми, які здатні любити, які здатні прощати, які здатні знаходити мир і спокій навіть в дуже стресових обставинах.
Натомість ми стали якимись перевертнями і проявляємо всю свою агресію, всю свою гріховність один на одного беззупинно. І друге, що він тут каже в цьому тексті, береже ваше серце і береже ваші думки. Бо наші думки – це наші цінності, наші бажання і наша поведінка. І апостол Павло говорить, що на поводу або на такому, так, на поводу ми часто ходимо, йдемо на своїх бажань і своїх таких от амбіцій, і дуже часто можемо потрапляти якраз в конфлікти, в розчарування і в сварки один з одним. І приклад такого ми можемо з вами бачити, це була Перша світова війна. Є така дуже цікава історична подія, вона називається Різдвяне перемир'я. Коли військові Франції, Бельгії, здається, Німеччини, вони перестали стріляти один одного саме по причині Різдва, тому що вони згадували і святкували народження Месії. Це дуже символічно, але, як на мене, дуже сильно. На жаль, цей мир і тривалість цього миру була дуже недовгою, декілька днів, і потім була заборона про цей мир. Але історичні певні факти свідчать про те, що військові грали в футбол, стригли один одного, святкували, пили вино, накривали стіл святковий. Уявіть собі, друзі, на одну буквально добу серед війни настав мир, причиною якого стало одне слово – Різдво. Народження Ісуса, народження Спасителя. Ось що приносить Христос. І ми іноді кажемо собі, ми не спроможні на цей мир, ми не спроможні на любов, ми не спроможні на прощення, але ми спроможні. Виявляється, спроможні, коли справді цього захочемо. Отже, наступний такий пункт, який ми бачимо завдяки якраз миру, який приносить Ісус, як же ж отримати цей мир? І це запитання примирення з Богом як основа нашого миру. Можемо зробити такий висновок, що ми не маємо миру з Богом, тому що, верніше, ми не маємо миру з іншими людьми і самими собою, тому що наш мир з Богом порушений. Коринтянам 5 розділі написано, адже Бог у Христі примирив нас світ із собою, не зараховуючи їм їхніх переступів. Від імені Христа благаємо, і ви примиріться з Богом. Ось такий заклик Павла сьогодні звучить до нас. Справжній мир, друзі, починається з примирення з Богом, з стосунків з Ним, з запитання: Господи, чому ти такий добрий? Чому ти мене так любиш? Чи можеш ти мене пробачити? Чи можеш ти бути моїм миром, тому що я абсолютно його не маю? Думаю, що <coughs> є таке поняття, як доктрина виправдання, яке ми отримуємо через Христа. Він пролив свою кров, Він відкупив нас від рабства гріха і подарував нам нове життя, так стверджує Біблія. І якщо ти віруєш в це, то ця доктрина викуплення гарантує тобі цей мир.
Вона говорить, ти неспроможний, ти не маєш цього миру особисто, але ти знаєш того, хто має. І якщо ти запитаєш його, ти запросиш його в своє життя, то ти отримаєш цей мир. І запитання сьогодні, мабуть, до всіх нас. Чи можемо ми сказати, Бог пробачив мене, усиновив мене і виправдав, і тому я маю мир. Мир серед війни, мир серед конфліктів, мир серед зла і всякої нечисті. Я маю цей мир, я маю цей шалом, цей стан спокою і повної довіри Богу, тому що я знаю Його, Він знає мене, і я довіряю Йому своє життя. Думаю, також можемо для себе взяти таку ідею з народження Ісуса, що Різдво – це відповідь на війну. На війну та конфлікти серед людства. Саме втілення – це відповідь Бога на те, що коїться на землі. Різдво – це Божий прихід до нас, і ми це стверджуємо, і ми це святкуємо. Як батько, як я вже говорю, який спускається вниз до діток, щоб вирішити конфлікт між ними, щоб урегулювати ситуацію і наладити стосунки між ними, він це робить. Івана 16:33 написано: «Це я сказав вам, щоб в мені ви мали мир. У світі ви зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг цей світ». Такими словами Ісус звертається до своїх учнів. Говорить, я прийшов, щоб ви мали мир. Я хочу вас запевнити, що маючи мене в стосунках зі мною, в молитві, в перебуванні в моєму слові, ви будете мати мир. Ви будете мати причину і основу для миру. Друзі, якщо ми говоримо вже про народження Ісуса Христа і про цю першу свічу Адвенту, ми можемо подивитись в минуле, як приходив мир від Бога, як Він налагоджував ці питання конфліктів людських. На жаль, іноді це незрозуміло для нас, такі ідеї, як потоп, коли було знищено взагалі людство і планета. Ви можете сказати, це не було налагодження миру, це не було привнесення миру, це було знищення. Але я думаю, що з іншої сторони ми бачимо в цьому всьому Боже серце і Божий характер про людство, про любов до людства і про бажання його перезагрузити, оновити, відкупити людство від гріха і зла, який присмоктався, як якась отрута, як якийсь дуже смертельна пухлина, яка руйнувала, знищила, вбивала. Тому, коли ми говоримо про практичне значення миру для нас, ми можемо точно сказати для себе перший такий крок, чому мир для мене важливий, це Бог закликає мене через Різдво примиритись з ним особисто, прийняти його дар спасіння і дозволити йому врегулювати мій стан, мій конфліктний стан. Біблія говорить, що серце людини, воно неймовірно гріховне і без меж зруйноване або зіпсоване. І тепер уявіть собі, що таких сердець на землі 8 мільярдів, чи навіть більше. Неймовірно зіпсовані, егоїстичні, самозакохані і не здатні любити, не здатні прощати і не здатні продукувати мир.
Немиролюбні, Біблія говорить, що людство не миролюбне, ми не любимо миру. Ми тільки як щось, то ми до конфлікту. Тому найперше побажання, мені здається, тут практичне застосування миру для нас – це особисто примиритись з Богом і просити: Господи, забери цей страх, забери цю біль, забери ці страждання в моєму серці і поселись там. Ти володар миру. Друге – це мир у стосунках з іншими. Бог закликає не просто мати мир особисто, Він закликає нас бути миротворцями. І це ми читаємо Матвія 5 розділі. Він говорить, блаженні миротворці. Благословенні ті, хто є миротворцями, ті, хто не є конфліктологами або тими, хто продукує конфлікт, а тими, хто привносить мир разом з собою. Мир і спокій, довіру Богу. І, звичайно, що тут, я думаю, можемо взяти для себе через народження Христа, через Його свідчення, Його присутність, Його силу, що Він тут з нами, можемо собі сказати, я довіряю Божій волі завжди і у всьому. Навіть коли мені дуже важко, навіть в важких обставинах. Я знаю, що владика миру або володар миру справжній, він живий, він тут поруч, і йому не байдуже, де я і що я проходжу. Тому я йому довіряю, тому я на нього покладаюсь. І саме так нас навчає думати Римлянам 5 розділ. Виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Ось таке побажання, ось така ідея <coughs> Богом закладена, друзі, в саму ідею миру або народження Ісуса Христа як володара миру. Висновок можемо взяти наступний і сказати, князь миру потрібен кожному. Не існує людини на землі, яка б сказала, я якось обійдусь. Не існує людини на землі, яка б сказала, вірніше, сказати може, але не існує людини на землі, яка б не була егоїстичною і конфліктною в якихось конкретних моментах. Причому конфліктною настільки сильно, що готова втрачати мир, втрачати друзів, втрачати іноді рідних, бо в серці щось там бурлить і чогось так сильно-сильно хочеться. Світ прагне миру, але справжній мир можливий тільки через того, хто є володарем миру, це Ісус Христос. Тому я думаю, друзі, хотів би сьогодні нам побажати, що саме Ісус пропонує нам вічний, внутрішній, незалежний від обставин мир. Святкуючи Різдво, ти можеш сказати: Господь Ісус, Ти є володарем миру. Моє серце тривожне постійно. Я тривожуся, я переживаю іноді занадто багато, ніж потрібно. Поможи мені довіряти тобі більше. Хтось дуже вдало висказався і сказав, що ви, якщо ви християнин, то ви або молитесь і довіряєте Богу, або ви переживаєте і стресуєте по будь-якій дрібниці вашого життя. Тому треба вибрати. Князь миру з нами, він з'явився. Заклик до всіх нас, друзі, сьогодні буде такий: примиритись з Богом завжди можливо, і, можливо, навіть сьогодні. Тому що князь миру прийшов. Тому що мир в серці поселяється тоді, коли в серці поселяється Бог, який тримає цей мир в своїх руках. Отже, можливо, це те саме Різдво. Не відкладайте на потім, не думайте, що, можливо, пізніше, колись. Саме сьогодні Біблія говорить день спасіння, і сьогодні вдалий день. Тому нехай дійсно Господь, який приніс мир у весь світ, який тримає мир в своїх руках, привнесе його в ваше серце, ваше життя і змінить вас назавжди. Нехай сьогодні Бог нас благословить. Я хотів би, друзі, щоб, можливо, якщо у вас є можливість, час, щоб ви помолились і запитали Бога: Господи, чи можеш ти привнести свій мир в моє життя? Чи можеш позбавити мене від постійної метушні, стресу, від постійних конфліктів і сварок з тими, хто мене оточує, бо ти мир, ти є шалом, і я хочу в ньому спочити, я хочу в ньому жити. Саме так Євреям 4 розділ написано, що Бог запрошує нас в свій спокій. А потім говорить, але по своїй жорстокості, по своїм гріховним серцям ми не можемо війти в цей спокій. Тому сьогодні такий перед нами вибір, щоб ми війшли в Божий вибір перед нами, щоб ми змогли війти в Божий мир і спокій завдяки покаянню, завдяки покладанню на нього і повній довірі йому. Також, друзі, звичайно, що говорячи про мир, який несе Бог, я хотів би закликати всіх нас, щоб ми молились і просили Бога мир нашій країні, бо тільки Він може це зробити. Він Бог, Він може робити надприродні речі. Він творить чудеса там, де в них сильно вірять. Тому моє побажання сьогодні всім нам – мир прийшов, мир є, його звати Ісус. Нехай Він царює і панує в наших серцях, і в наших будинках, і в нашій країні. З наступаючим Різдвом Христовим вас, до скорих зустрічей. З Богом!